Вітаю вас, 22 вересня. Давайте в цьому відео розглянемо останні дві новини. Спочатку подивимося про Сальдо. Пишуть, що він міг бути на оцій дачі ФСБ в Криму в Форосі. Не можу до нього додзвонитися, може, вже на концерті КОБЗОНА. І остання, по останні заяви Путіна, тут не заяви, а погрози. Оце ми зараз з вами розглянемо. Давайте спочатку Сальдо. <clears throat> Відкрила оці його фото. Сальдо міг загинути під час удару по дачі ФСБ в Криму. Форос. Володимир Сальдо перебував на цьому об'єкті в момент атаки. <clears throat> За даними джерел, він не виходить на зв'язок від неділі. Сальдо. <clears throat> Що з ним? Володимир Сальдо. Ну, всі знають, хто такий Сальдо, окупована Херсонщина, які він там заяви робив. Хоча я зранку питала про ось це, що сталося в Форосі. Що з ним? Смерть, плани, баланс смерті між життям і смертю якось. Може, десь в больничці. Важко. Важка ситуація. Ого, там не тільки Сальдо, там такі були, дивіться, імператор, диявол і маг. Там сходняк був хороший. <clears throat> Розпач. Хитрість. Страх. Ну, давайте скажу так, чітко по розкладу, по першим картам, баланс між життям та смертю. Ось смерть, ось баланс, двійка і ось карта помірності. Все ж таки, я думаю, що він постраждав. А ну, давайте спитаємо, чи постраждав Володимир Сальдо на дачі ФСБ в Криму. Чи постраждав Сальдо на дачі ФСБ в Криму? Форос. Хитрість від України. Угу. Угу. Робота 10 мечів. Я думаю, що зранку падав король мечів і 10 мечів. Тобто постраждалі, звичайно, є, коли 10 мечів, і король мечів — це або військові, або якісь там командири, або ті, хто пов'язані з цим всім військовим. Тобто моя відповідь, що, скоріше за все, так, але це якось будуть приховувати. Хто там ще був, це все будуть приховувати.
Погрози від Путіна. Росія готова відповісти на будь-які можливі військові загрози, каже Путін. Мені ось подобається, да? Самі на всіх нападають, на Україну полізли, туди полізли, туди залізли, в НАТО, туди дрони запустили, туди літаки залетіли в Естонію. Самі провокують, а тепер ще й погрожують. Нормально взагалі? Погрози. Росія готова відповісти на будь-які можливі військові загрози, каже Путін. З якого дива ці погрози? Сонце. Угу. Сонце вашому дому. Повтор того, що було, я переможець. Ну, сонце, це знаєте, що може бути? Це може бути все, що пов'язано з ядеркою. Якийсь договір про ядерку. А тут же ж таки і кажуть, що угоди між Росією та США щодо контролю над ракетно-ядерними стратегічними оборонними озброєннями практично повністю демонтовані. Ось вам і сонце. Ось робота з Трампом, з США. Немає. Я більше не співпрацюю з США стосовно ядерки. Це 100%, це правда. Хорошо, а нащо такі заяви саме зараз від Путіна? Нащо такі погрози саме зараз від Путіна? Що вони готові відповісти на будь-які можливі військові загрози і відповісти силою. Плани. Україна, сила, боротьба, відлюдник. Це все стосується України, це стосується все підтримки України, щоб Україну не підтримували, не співпрацювали і не допомагали. Понятно? Угу. Залякати світ, залякати Європу, НАТО, ну і США, мабуть, теж. Залякати чимось те, що буде летіти на світ. Що в нього, бачите, багато всього. Це залякування військовою агресією. Дивіться, дуже, о, нічого собі. Королева мечів, війна, це агресія, диявол і 10 мечів. Це реальні, реальні погрози, прямі погрози Європі, США. Ну, я вже мовчу про Україну. З якого дива саме зараз? З якого дива саме зараз ці погрози? З якого дива саме зараз починає Росія закидати такі погрози? Робота. Карта бідності, бачите? Робота, уход і карта бідності. Росія захищається таким чином, вони захищаються.
Вони захищаються таким чином. В них захист це нападіння, це погроза, це їхній захист. Вони погрожують, таким чином захищаються, бо в них реально випадає дуже скрутне становище в плані фінансів. Знов це показує. Ще тут він погрожував, що Росія розгортатиме ракети середньої та малої дальності, і це вимушений крок. Ну, це, мабуть, стосується Орешника або Ярса, або щось, ну, ці балістичні ракети. Росія розгортатиме ракети середньої та малої дальності, це вимушений крок. Ніби вони в них не розгорнуті. Ну, вони можуть їх розгортати ближче до кордону з НАТО. Що це? Що це? Світ. Боротьба. Погрози світу на майбутнє. Угу. 10 мечів. Знову карта бідності. Піти від бідності. Це ще знаєте, чого стосується? Там же ж Європа практично ухвалила 19-й пакет санкцій про нафту і газ. Ось вам, будь ласка, знов ця бідність. Я хочу піти від цього. Ви повинні прибрати ці санкції. Бо і він починає зараз ось погрожувати своїми оцими балістичними ракетами. Орешник, там Ярс, що там в нього ще є, Іскандери там може якісь ще. Тобто він погрожує, що буде розгортати їх, я думаю, ближче до кордонів з Європою та НАТО. Стратегічна стабільність у світі продовжує деградувати. Все це стосується угода між Росією та США стосовно контролю над ядерними і стратегічними об'єктами, оборонними об'єктами практично повністю демонтовані. Так, що це він має на увазі? Що це Путін має на увазі? Сила. Показати свою силу і свої плани, і свої наміри. Да, сила башня. І луна залякати. А ще сказати, показує всім і прям каже всім, що я раніше, ну, типу, раніше мене щось стримувало, да, стосовно ядерки, а зараз мене нічого не стримує. Я можу робити, що захочу, зі своєю башнею, зі своєю силою. Ось так. Знову, бачите, карта світу і луни. І луни, і жриці, і війна. Це хитрість відносно світу. Це знов шантаж, залякування і маніпуляція вже просто напряму.
Хорошо, це все зрозуміло, да? Чого він сьогодні виліз? Чого він сьогодні виліз з такими заявами? Чого сьогодні президент Росії Путін виліз з погрозами, з цими погрозами? Та я, та я, та я, та я. Буду відповідати жорстоко, військовим шляхом, потужно і так далі. Чого? Ілюзія грошей, нестабільна ситуація в країні. Угу. Імператор, допомога військова. Маніпуляція, шантаж. Це все стосується ще і допомоги Україні, підтримки України. Хитрі плани, зробити больніше, стосовно ядерки теж. Щоб всі злякалися тепер, щоб Європа теж злякалася Орешника. Щоб перестали співпрацювати з Україною. Ось. Повішений, Зеленський і співпраця. Я думаю, що це стосується, по-перше, оцих санкцій. 19-й пакет, газ, нафта, бо ці всі гроші, вони мали йти на війну. Це стосується України, щоб не співпрацювали, не допомагали. Це погрози ракетами середньої дальності, типу Орешника. Ось сонце. Ну і взагалі показати свою силу, показати свою владу, показати свою непохитність, що він нічого не боїться і з ним нічого не буде. Ну, мається на увазі з ним, з Росією. Ну і хорошо, давайте. І що зараз там думає Європа стосовно останніх заяв Путіна, погроз? Що зараз там Європа думає стосовно останніх погроз від Путіна? Тут відразу Трамп, правосуддя, Вищий суд, Україна. Все із-за України. У всьому винна Україна, понятно? У всьому винна Україна. Тобто ми у всьому винні. Що вони полізли до нас, що не можемо зупинити, ніхто не може зупинити Путіна, ми винні. Що тепер на Європу він зазіхає, ми теж винні. І США погрожує, ми теж винні. Тобто всьому винні ось Україна. Що там Європа думає? Смерть, дорога в розпачі. А вони не хочуть з ним зв'язуватися, з Путіним. Вони не хочуть з ним зв'язуватися. Світ у відлюднику. Світ у відлюднику.
Не хочуть з ним зв'язуватися. В очікуванні башні сильної. Вони прекрасно розуміють, що їм теж може там щось прилетіти. Або якась балістика, або щось ще. Ось так. Давайте спитаємо, чи буде прямий конфлікт, прям прямий конфлікт між НАТО та Росією. Між країнами НАТО та Росією. Чи буде пряма загроза і прямий конфлікт? Чи буде пряма загроза, чи прямий конфлікт між НАТО та Росією? Ну, тут якісь хитрі дії. Тут хитрість, тут може щось, ну, хитрість — це якісь хакерські атаки, або із середини там хтось щось буде виробляти, якісь там, може, мінування, або якісь протести, ось таке. Агресія зсередини, показує так. Прямий конфлікт може бути Росія і НАТО. Майбутнє, в майбутньому. Саме зараз, поки в Україні триває війна з Росією, саме зараз якось невеликий процент того, що може бути. А ось коли в Україні все закінчиться або буде якась пауза, тоді так. Поки показує хитрі дії із середини. Провокації і так далі. Бачите, таємниця, військові, таємно працюють військові всередині. Можуть залітати, можуть ще дрони якісь пускати, можуть там щось зсередини робити, як оце з аеропортами було, хакерські атаки. Можуть такі атаки і на світло робити, це теж вже було. Ось таке показує. Пряме щось, поки в Україні триває, ні, не думаю. Хоча в нього є далекоглядні плани стосовно війни. Вони є. Але він не може і тут, і там. Не може і тут, і там. Що ми ще спитаємо з вами? Чи буде і надалі Європа та НАТО підтримувати Україну? Чи буде і надалі Європа та НАТО підтримувати Україну після сьогоднішніх погроз з боку Путіна? Європа і НАТО будуть надалі підтримувати Україну? Ну, тут відповідь так.
Відповідь так. Відповідь так. Будуть підтримувати. Будуть підтримувати, як і підтримують. Але не всі. Якась кількість держав найсильніших, найбільших. Чи злякалися очільники великих країн європейських заяв Путіна, погроз Путіна? Чи злякались очільники великих країн європейських від сьогоднішніх погроз Путіна? Злякались? Агресія, люди, люди, таємниця, зміни, перемога, військові. Вони готуються. Вони із середини, європейські країни готуються. Готуються до ймовірного конфлікту. Страх на балансі. В принципі, не сильно вони злякалися, страх на балансі більш-менш. І готуються на майбутнє, посилюють король мечів свою, посилюють, кожна країна посилює своє військо, давайте так скажу. Тому що всі зрозуміли, що можна від нього, від них очікувати чого і коли завгодно. Ось такі справи.